Вечір добрий. Сьогодні будемо говорити про те, що діється в Брукселі. А є до того нагода. Zanim перейдемо до ядра той справи, хочу сказати, що майже 350 років тому назад Bohdan Khmelnytsky, коли підписував угоду в Переяславі з Москвою, думав, що Україна буде незалежною, але сильною державою і буде партнером для Москви. Від того моменту Москва через весь час намагається втілити Україну в свою територію. І вона не зупиняється. Чи це російська царська Росія, чи це совєтська, радянська, чи путлеровська Росія, все це діє так само. І від того моменту Росія хоче втягнути Україну в свою сферу впливів, в свою зону. А те, що хочу сказати, це те, що сталося вчора з вечора в Брукселі. Амбасадор Росії, можна сказати, такий неофіційний, бо це дипломат, пан Владимир Чижов, сказав вчора брюксельським дипломатам, що Росія офіційно проти того, щоб Україна підписувала в 2016 році угоду про асоціацію. Но це не перша така річ. Я пригадую, що в 2014 році, власне, на прохання Росії Євросоюз відклав асоціацію з Україною до 1 січня 2016 року. Ну і тепер Росія хоче, щоб це десь було приблизно в 2017 року, може, якісь розмови про угоду про асоціацію з Євросоюзом. Но слухайте, мої дорогі, так не буде. І, на щастя, Євросоюз, там є розумних людей багато, відповіли пану дипломату, що це неможливо, що Євросоюз сам буде вирішувати і Україна те, коли що буде підписувати. Але це не кінець боротьби. Росія через країни Євросоюзу, з котрими добре живе, або навіть має неформальні союзи, як Кіпр, через них намагається зупинити асоціаційний процес. І вони це будуть робити. Як це не вдасться, будуть дестабілізувати Україну економічно та війною. Ну, мета одна – щоб Україна не зайшла в Євросоюз і не показала, що можна жити по-іншому. На жаль, Україну від Євросоюзу відштовхує ще одне – брак чітких і серйозних реформ, на котрі цілий час тисне Євросоюз. Дякую, студію.